Цей канатний пором через Десну – єдина на десятки кілометрів переправа, що сполучає чотири села Пекарівського старостинського округу з центром громади Сосницею, каже староста Тамара Степаненко. Ним місцеві жителі користуються і тоді, коли потрібно дістатися районного чи обласного центру. Також паромом користуються жителі сіл сусідньої Коропської громади. Один з двох поромників, які тут працюють, Юрій Притика.
Нема переправи, круг 90 кілометрів через Короп.
Влітку робочий день поромника триває 13 годин. Взимку він коротший – з 7 ранку до 4 дня. За день Юрій Притика вручну перетягує пором з одного берега на другий, щонайменше 50 разів.
Машин 50-70 за день. Смотря який день. Як вихідний день, да, літо, так буває і багато.
На Десні таких канатних поромів залишилось 5, але вони сезонні та здебільшого використовуються для потреб сільського господарства, каже Юрій. Пекарівський пором – єдиний в області, що працює як постійна переправа. Юрій розповідає, деякі з його пасажирів бачать такий плавзасіб вперше.
Знімають на камеру. Питають, як воно, де мотор, чому не гуде.
З одної сторони прекрасно, а з другої сторони біда.
Іншої переправи, крім цього порома, до сіл Пекарівського старостинського округу ніколи не було, каже житель Синютина Володимир.
Да, і батько мій тут працював колись, і Юрин дід працював. Без порому, як без рук у нас.
Юрію 31. Поромником став 5 років тому. Його цьому навчив нині покійний односелець.
Мене вчив дядько Сергій, щоб я робив на поромі за мною. Він їздив місяць чи два. Ми вдвох тоді з ним робили. 5 років назад, поки він був живий, він мене вчив. Це не так, пором прийшов і тягай. Треба підняти припоромки, з'їхати великій машині, треба підложити доски, щоб вона виїхала. Не так просто.
На березі на палях стоїть будівля, де поромник може перечекати опади або зігрітися. Проте Юрій каже, користується нею нечасто.
Буває, когось треба подождати. Всяке буває. Швидка, дзвонить у 12 часов, їдемо перевозимо.
Переправа припиняє працювати, коли річка повністю стане. Поки крига тонка, поромник полонить, пробиває коридор, щоб рухатись від берега до берега.
Він знає всі тонкощі порімної справи. Знає, тим більше нема страху в його, хоч це його мінус, що він по крижинах там ходить, це краще, як то кажуть, альпініста. Ну, це ж таке, ну, нема в його страху. Він знає, ну, з якою товщиною кригою можна переїжджати, де можна полонити, як можна полонити.
Коли ріка повністю замерзне, люди переходять льодом. Під час повені поромники перевозять людей човном.
Хлопці вже сьогодні переживають, що прибуває знову вода. І якщо знову у нас буде зимовий розлив, у нас знову буде півроку без транспортного сполучення. Бо коли широка Десна, її неможливо заморозити і дуже важко, ну, прополонити.
А якщо весна вообще, що все тут із водою, так вообще остров. Ми на острові.
Остров невезіння.
Олексій Коцепчук, Тетяна Лось, Суспільне новини Чернігів.